Шановні кияни, батальйон «Айдар» вітає вас з днем народження вашого древнього і вічно молодого чудового міста. Міста столиці не тільки України, а міста, яке взагалі духовної столиці загальної Європи. Ви підтримали нас і на Майдані, без вас би нічого не було. Ви підтримуєте нас зараз своєю працею, своєю допомогою, як волонтерською, так і побажаннями. Ви наш надійний тил. І тому ми бажаємо вам, щоб в цей день народження вашого величезного, славетного міста ви всі були щасливі, здорові, щоб над вами завжди було мирне, голубе небо, і щоб ви ніколи не знали того, що робиться тут, в місті щастя. Велике слово вдячності тим волонтерам, які допомагають нам тут пережити ті всі труднощі, які ми тут відчуваємо. Тому що ваша допомога – це не тільки матеріальна, не тільки речова, а й також чисто моральна і психологічна, що дуже важливо для бійців, які знаходяться на передовій. І тому від батальйону Айдару всі дружно. Дякуємо! Всього вам хорошого! Слава Україні! Героям слава!